А якщо, наприклад, реклама йде одночасно і на Фейсбук і Інстаграм, тоді які на кожен окремо на- даєш ссылку, правильно?
Ага. Да, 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 треба розполовинювати це. Якщо ви хочете кудись щось конкретне, там, так скажем, м, одних наліво, других направо, то треба так, дві, дві, дві окремих створювати тоді.
В одному ж рекламному цьому, одному чи два рекламних образних продукти?
У вас є. Ні, це буде, це буде а, отут. От. Це буде отут. От. Зараз почекайте.
А, дублювати, типа, та, чи як?
Да. Ви робите, наприклад, це для а, Фейсбука,
Ага, ага.
а це ви робите для Інсти.
Мгм.
Все. І у вас тут е, набір оголошень теж може бути однаковий, але тут, там, де для Фейсбука, ви вказуєте е, там Фейсбук галочку ставите, а Інстаграм знімаєте. А, а тут для Інстаграму ви напи- ну, Фейсбук ви прибираєте, а залишаєте одну інсту там. І все. І у вас одне на Інстаграм, а друге на Фейсбук. І це два окремих бюджети буде. Там тут, тут п'ять доларів в день, і там п'ять доларів в день, чи десять, скільки ви там поставите, половините.
Угу.
Можете зробити там скріншот зараз собі якось там, ну, коротше, щоб просто зафіксувати в голові, що це треба буде половинити на один.
А зараз дві секундочки якраз і хочу. Ага.
Добре, я не буду прибирати.